У січні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року тіло молодої жінки було знайдено на закинутій земельній ділянці по Саут-Нортон-Авеню в Леймерт-парку, недалеко від межі міста Лос-Анджелес. Жінку було жорстоко вбито, її тіло було розділене впоперек на дві половини. Лице жертви було понівечене посмішкою Глазго, тобто розріз від вуха до вуха. Незабаром жінку ідентифікували як Елізабет Шорт, молоду жінку з Массачусетсу, яка приїхала в Лос-Анджелес у пошуках слави та нового життя. Виявилось, що Елізабет була викрадена, замучена та жорстоко вбита. Цей злочин став одним з найбільш відомих та загадкових злочинів ХХ століття і до цього дня залишається нерозкритим. Якщо вам подобаються такі історії, підтримайте, будь ласка, підпискою, коментарем та вподобайкою, адже саме це допомагає просувати український контент. Ви на каналі Резюме злочину, і ми починаємо. Елізабет Шорт народилась двадцять дев'ятого липня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року в Хайд-Парк, штат Массачусетс, у родині Фібі Мей Сойер та Клео Шорт. Загалом у пари було п'ять дочок, але це ніяк не завадило батькові піти з сім'ї. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році США накрила Велика депресія, і Клео Шорт вирішив спробувати щастя в Лос-Анджелесі, залишивши Елізабет і дівчаток під опікою матері. Фібі Сойер працювала на кількох роботах, щоб прогодувати свою велику родину, бо від батька не було ніякої допомоги. З дитинства Елізабет бачила у телевізорі зірок Голлівуду і мріяла опинитися на їхньому місці та потрапити до кіностудії. У віці дев'ятнадцяти років Бетті переїжджає жити до батька у Вальєхо, Каліфорнія. Проте їхні стосунки не склалися, і дівчина їде до Санта-Барбари, де знайомиться з компанією підлітків. На одній із вечірок за розпиття алкоголю вона навіть була заарештована, але після з'ясування особи відправлена назад до матері. Вдома Елізабет провела лише рік, після чого поїхала до Флориди. У Флориді вона зняла кімнату, влаштувалась друкаркою на військовій базі. Елізабет мріє стати актрисою, але поки що може отримати роботу лише посудомийки та працівниці в універмазі. Продовжуючи розважатися в нічних клубах у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, вона знайомиться з майором Меттом Гордоном, який очолює літаючих тигрів. Він навіть запропонував дівчині вийти заміж.
Мет служив на Філіппінах, і саме в цей час Бетті повернулася до матері в Массачусетс, щоб готуватися до весілля. Але цьому не судилось відбутися. Вже після закінчення Другої світової війни до Бетті приходить сумна звістка про загибель коханого під час перельоту в Індію. Бетті переживала втрату судженого протягом кількох тижнів, а потім повернулась до Майамі і почала вести розгульний спосіб життя, часто з'являючись у компаніях різних чоловіків, від героїв війни до запеклих злочинців. Однак далі оплаченої вечері Бетті нікого не підпускала. Деякі дослідники зараховують її до жінок легкої поведінки, але прямих доказів цього не було знайдено. Всі свої та подаровані гроші Бет витрачає на наймодніші та найстильніші вбрання, в основному чорного кольору. Вона казала, що краще голодуватиме, ніж носитиме дешевий одяг. Вона завжди одягалась елегантно і своїм стилем уособлювала сорокові. Вона мріяла про кар'єру в кіно та бажала стати зіркою. Лос-Анджелес, як місто кіно, приваблював багатьох молодих амбітних людей, серед яких, звісно, і Елізабет. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році вона переїжджає до Південної Каліфорнії, до Джозефа Кінга, лейтенанта військово-повітряних сил. Але вони швидко розлучились, і Джозеф вирушив до Кароліни, де став цивільним льотчиком. Але між ними тривало листування. Останній лист від Бетті Джозеф отримав за тиждень до її смерті в Майамі. Шорт часто змінювала своїх співрозмовників. Її можна було зустріти в компанії офіцерів та підприємців, гангстерів та голлівудських продюсерів, і у всіх вона користувалася незмінною популярністю. Її вплив на чоловіків був просто гіпнотичним. Коли вона йшла вулицею, чоловіки пропонували пригостити її вечерею, на що вона часто погоджувалась. Останні шість місяців свого життя Елізабет Шорт постійно переїжджала з місця на місце, змінюючи готелі, квартири, пансіонати та приватні будинки у Південній Каліфорнії. Відомо, що з тринадцятого листопада по п'ятнадцяте грудня вона жила у тісній двохкімнатній квартирі в Голлівуді з вісьмома іншими дівчатами, офіціанткою та танцівницею, а також приїжджими, які так чи інакше сподівались підкорити Голлівуд. У Елізабет не було друзів, вона віддавала перевагу компанії незнайомих людей та постійній зміні оточення. Останнім, хто бачив її живою, був нещодавній знайомий двадцятип'ятирічний продавець Роберт Менді. дев'ятого січня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року Елізабет попросила відвести її до готелю «Балтімор». Їй там треба було зустрітися з однією з сестер. Менді висадив подругу біля готелю і побачив, як вона увійшла до лобі, а сам поїхав у справах. Після цього Елізабет Шорт більше ніхто не бачив живою.
Тіло Елізабет було знайдене п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, в ранковий час, о десятій годині. Місцева мешканка, гуляючи разом із своєю трьохрічною дочкою в Леймерт-парку, помітила на землі розкидані частини манекена. Але, підійшовши ближче, вона з жахом побачила, що це труп людини. Жінка викликала поліцію, і на місці події з'явились слідчі. Першим за вказаною адресою прибув наряд у складі поліцейських Френка Паркінсона та Віла Фіцджеральда. Місце злочину не вдалося зберегти недоторканним. Перехожі і поліцейські, що прибули, добряче наслідили. Але дещо детективам таки вдалося встановити. Ось витяги з офіційного звіту поліції Лос-Анджелесу.
Є численні рвані рани всередині чола, у правій частині чола та на маківці по середній лінії. Є численні дрібні садна та рани. Тулуб повністю розрізаний розрізом майже прямим через черевну порожнину. У надлобковій ділянці численні хрестоподібні рвані рани, які проходять через шкіру та м'які тканини.
Слідчі дійшли висновку, що розчленували дівчину не на місці. Отже, злочинець привіз її автомобілем. До того ж, характерні сліди говорили про те, що він розчленовував і зв'язував жертву вже після смерті. Питання викликало і процес розчленування дівчини, який був виконаний точно та кваліфіковано, за допомогою дуже гострих інструментів. Як безпосередньо причиною загибелі жінки було названо струс мозку з подальшим крововиливом, спричиненим ударами в обличчя. Було констатовано, що загибла отримала велику кількість ударів в голову. Тіло було сильно знекровлене, а це, як відомо, здатно сильно спотворити точність оцінки моменту настання смерті. Експерти все-таки схилялися до думки, що вбивство сталося приблизно за добу до виявлення тіла, тобто у першій половині дня чотирнадцятого січня сорок сьомого року. Встановити особистість жертви вдалося лише після того, коли про цю моторошну історію встигли написати практично всі американські газети. Одна із сусідок Елізабет Шорт, яка раніше заявила про зникнення дівчини, змогла впізнати її в морзі. Екзамінер була першою газетою, яка оприлюднила історію вбивства двадцятидвохрічної Елізабет Шорт, яку в результаті розчленування кримінальний репортер Лос-Анджелес Бево Мінц назвав «чорною жоржиною». Після впізнання Шорт репортери зв'язалися з її матір'ю і повідомили їй, що її донька виграла конкурс краси.
Лише отримавши від Фібі якомога більше особистої інформації, репортери зізнались, що її доньку вбили. Газета запропонувала їй оплатити авіапереліт і проживання, якщо вона приїде до Лос-Анджелеса, щоб допомогти в розслідуванні поліції. Це була ще одна хитрість, оскільки газета тримала її подалі від поліції та інших репортерів. За оцінкою детективів, останні три роки життя були сповнені болю та жаху. Безпрецедентна жорстокість, з якою було вчинено вбивство, вражала навіть досвідчених поліцейських. З тіла жертви викачали всю кров і ретельно вимили його бензином, що не залишало надії виявити відбитки пальців. Під час розслідування слідчі почали розглядати версію про те, що злочинець міг бути лікарем або мати знання з медицини, оскільки розтин тіла на дві частини був зроблений професійно, з точністю, яка вимагає знання анатомії. Поліція склала список можливих підозрюваних серед студентів місцевих університетів, особливо з факультету медицини. Однак першим офіційним підозрюваним став Роберт Менді, чоловік, який відвіз Елізабет до готелю «Балтімор». Персонал готелю «Балтімор» підтвердив, що впізнав Елізабет Шорт за фотографіями, і вона перебувала в холі готелю до дев'ятої години вечора, а також кілька разів телефонувала з готелю, після чого пішла у невідомому напрямку. Ніхто не чекав її прихід, і, зрозуміло, ні з якою сестрою вона не зустрічалась, оскільки всі сестри Елізабет перебували в Массачусетсі. Після допиту та решти процедур вісімнадцятого січня сорок сьомого року Менді був звільнений з-під варти. Понад рік поліція вела розслідування. Вони отримали більше п'ятсот листів від людей, які признавалися в вбивстві Шорт, але жоден з них не міг бути пов'язаний з цим злочином. Проте лише у лютому сорок восьмого року з'явилася ще одна реальна зачіпка – анонімний лист із барвистим та докладним описом вбивства. Поліція простежила шлях листа і вийшла на Леслі Ділана, який у момент вбивства був у Каліфорнії і міг скоїти цей злочин. У ході допиту було встановлено, що Ділан виявився тривіальним шизофреніком, враженим газетними статтями про смерть дівчини. З роками справа перетворювалась на загадкову легенду, розплутати яку ставало дедалі важче. Десятки підозрюваних нічим не видавали себе, нових зачіпок не з'являлося, а старі були вивчені не один раз і ніяк не допомагали вийти на свіжий слід. Одного разу анонімна інформація привела репортерів газети «Лос-Анджелес» до автобусної станції «Грейхуд» у центрі Лос-Анджелеса, де було виявлено особисті речі, що належали Шорт.
Всередині були листи, фотографії та одяг жертви. Екзамінер отримав інформацію про життя Шорт до її смерті на основі її особистих записів. Річардсон, журналіст газети, часто говорив у наступних інтерв'ю про свої роки в «Екзамінер», що, на його думку, ці листи були від вбивці Елізабет. Деякі поліцейські, зокрема високопоставлені у приватних розмовах із пресою, говорили, що знайшли вбивцю. Ним був лікар Джордж Холом, який раніше був звинувачений у справах, які носили під собою сексуальний характер. Але доказів для підтвердження у вбивстві не вистачало. Підозрюваних було сотні, двадцять двоє оголошувались у різний час убивцями. Але офіційне звинувачення у вбивстві Елізабет Шорт за сімдесят шість років так і нікому не було пред'явлено. Розслідування було закрито в сорок дев'ятому році, а справа досі не розкрита. Вбивство Елізабет залишається одним із найзагадковіших злочинів, скоєних у США. Цей злочин викликав значну реакцію з боку засобів масової інформації та громадськості. За словами деяких дослідників, це був один з найбільш відомих злочинів того часу. Газети широко писали про це вбивство, а деякі навіть надрукували фотографії тіла жертви, що викликало обурення серед читачів. Поліція отримувала тисячі листів від громадян, які пропонували свої теорії та давали свідчення. Також на вбивство реагували знаменитості того часу, зокрема актор Гамфрі Богарт, який пропонував свою допомогу в пошуках вбивці. Багато людей почали стежити за розслідуванням і чекали на новини щодо цієї справи. Вбивство Елізабет стало справді унікальним явищем, яке вплинуло на американську культуру того часу. Саме Елізабет стала легендою, а її життя та смерть були використані в кількох книгах, фільмах та серіалах. Один з найбільш відомих фільмів про вбивство «Чорна Далія» режисера Брайана Де Пальми був випущений у дві тисячі шостому році і був заснований на одноіменному романі Джеймса Елроя. Серіал American Horror Story також використовував сюжет вбивства Шорт у своєму третьому сезоні під назвою «Ковен», який використовував вигадану версію подій. Елізабет хотіла дійти до кіноіндустрії та стати відомою на весь світ. Так воно і сталося. Елізабет Шорт отримала славу у всьому світі. Тільки б знаючи, через що їй доведеться пройти та за яких обставин вона отримає знаменитість, вона б, скоріш за все, відмовилась би від своїх амбіцій. Якщо вам сподобалась історія, чекаю вас в коментарях. Ви були на каналі Резюме злочину. До нових зустрічей!